Символічною постаттю постає перед нами святитель Миколай Мирлікійський. Надзвичайно характерно, і це треба дуже добре пам'ятати нашим сучасним політикам і державним діячам, ніде у офіційних документах він не був зафіксований. Він не належав до топ-постатей свого часу. Його не помітили історики, але вже після його упокоєння пам'ять про нього почала зростати і зростати, збагачуватися новими, вже часто легендарними епізодами. Так він перетворився на найпопулярнішого, найпопулярнішого на Сході святого. Церковна традиція стверджує, що він жив у четвертому столітті, власне, на зламі третього і четвертого, коли християнство виходило з катакомб і перетворювалося на релігію державну. Він очолив невеличку єпархію у мирах лікійських, дбав про цю єпархію як добрий пастир. Кілька епізодів, які свідчать про те, як завжди він відгукувався на людську біду, вони саме і позначили його місце у церковній історії, такій неписаній, усній церковній історії. Це насамперед той епізод, який і став причиною для дарування дарунків від імені Миколая, бо коли він, проходячи по своєму місту, почув десь там розмови про те, що батько родини неспроможний утримати своїх доньок, готовий відпустити їх заробляти легкий хліб на вулиці, він підкрався вночі і кинув гаманець із грішми через вікно, щоб рятувати їх від неслави. І
Це дуже фантастична історія, насправді, її мало хто знає.
а, абсолютно. І
Дуже дякую за те, що ви розказали, тому що тепер стає логічним, чому саме в цей день, чому Святий Миколай приносить нашим діточкам ці подарунки.
так і з подарунками. Потім, що ще важливіше і що доповнює цей образ. До речі, картина, яка ілюструє цей епізод, написана Іллею Юхимовичем Репіним, зберігається у нас у Харкові, у художньому музеї. Це епізод із стратою двох невинно засуджених. Почувши про те, що кілька чоловік були несправедливо звинувачені і засуджені до страти, святитель кинувся сам і до місця страти і зупинив останню мить руку ката. Отже, в цьому виявляється і його жертовність і сила духу, які поєднані в одній особистості. Розповідають чимало чуд про те, як він зупиняв бурю на кораблях, і через це до нього молилися купці, мореплавці. Звичайно, Санта-Клаус – це голландське, голландська назва святителя Миколая, і разом із голландськими колоністами вона перейшла у Сполучені Штати Америки. І теж дуже прикметно, що навіть у такій пуританській країні, якими на початку були Сполучені Штати, де а у протестантів культу святих немає, шанування святителя Миколая зберіглося. Він, правда, перенісся із дня його пам'яті на Різдво і став центральним персонажем різдвяних вистав у Сполучених Штатах і різного роду сучасних дитячих фільмів.